Двокамерний холодильник від бренду VESTFROST – це дуже надійна техніка, вироблена у Туреччині. Загальний об'єм 213 літрів, 42 літри з яких відведено на морозильну камеру. По класу енергоефективності це клас А+, він працює ефективно і йому не потрібно багато електроенергії, а також є захист від перепадів напруги. Ось так всередині виглядає холодильник. Також плюсиком даного холодильнику є те, що є функція перенавішування дверцяти, є така форма для зберігання льоду та для яєць. Всередині є три полички скляні. По габаритам даний холодильник висоту 1440 мм, є налаштування температури, ширину він всього 540 мм і в глибину 570. Гарантія на даний холодильник складає 36 місяців від виробника.